Дрони взагалі показали себе з дуже гарної сторони, і ними ми не тільки успішно нищимо ворога, але ще й рятуємо людське життя. Ситуація була в наступному. На наших сусідів, на сусідні підрозділи був штурм противника, і противник зайшов в траншею. Взагалі це був дуже небезпечний для нас напрямок, тому що з тої траншеї відкривався вихід у фланг на наші позиції, і було прийнято рішення запустити три екіпажі дронів, допомогти сусідам відбити штурм противника. От, коли наші дрони вже були над позиціями, ну, вже тоді противника, тому що він зайняв траншею, ми побачили картину, що одного є військовополонений, він боєць там сусідньої нашої бригади, його зв'язали, положили в траншею, ну, було прийнято рішення тоді знищувати ворога скидами. От, безпосередньо точечно відпрацювати. Наші екіпажі відпрацювали, було успішно знищено противника повністю. Дуже було багато поранених у них. Ті, хто залишилися вцілілі, штурмова група відійшла. Далі ми побачили, що військовослужбовець зрозумів, що вже йому нічого не загрожує, що противник вже знешкоджений, почав розв'язуватися і старатися вийти з позиції. Ну, ми в свій слід, у нас залишився один екіпаж зі скидом, який там контролював цю ситуацію. В нього була граната з собою ще причіплена до Мавіка. Ну, і почали йому мерехтіти ліхтарями з дрона, щоб він зрозумів, що це свої, що не слід лякатися. От. Він підняв голову, побачив, що свої, і запитав, типу, в яку сторону, там, вліво чи вправо, руками показав. Ми розвернули камеру дрона, полетіли вліво, ну і так він почав виходити з позиції. Пізніше, під час виходу його з позиції, він викотився з траншеї, ну і наткнувся на ворога, він був з іншої сторони траншеї, і показував йому рукою, типу, <laughs> не знаю, там, може, вернися на місце, куди ти, що ти робиш. Ну і так, оскільки у нас був ще один скид, ми скинули по ворогу. Ну, я так підозрюю, що він був 300, тому що він відбіг, упав під дерево і далі вже там лежав під деревом. Ну і успішно далі вже виводили військовослужбовця там до бліндажа в безпечне місце, де група вже забрала його. Треба зорієнтуватися, що йому нічого не загрожує, що противника поруч немає і що потрібно виходити, тому що в полон здаватися. Ну. Взагалі це була ідея самого пілота. Типу, сказали, ну, був якби відданий наказ йому, що потрібно його вивести, полоненого. А як ти це зробиш? Ну, потрібно якось імпровізувати, щось робити, щось придумати. Запитали, що можна зробити. Ну і пілот, це був Кевін з нашого Збуара, 95-ї бригади. Він зорієнтувався і почав от мерехтіти ліхтарями, і цей полонений наш там військовослужбовець, який був, він теж не розгубився, зорієнтувався, що це свої, тому що мерехтять ліхтарями йому, і зрозумів, що можна там якось вже комунікувати і виходити з ситуації. Для того, щоб воювати, потрібна не тільки груба сила, а ще й інтелект.